Від літнього до зимового одягу один тиждень. Різкі температурні коливання та погіршення квітневої погоди можуть спровокувати вірусні захворювання. Як стверджують медики, на стику зими та весни імунна система суттєво послаблена. Людський організм досить вразливий. Це пов'язано з тим, що вітамінів бракує, а сонячних днів ще не так багато.
Також цей період припадає пік вірусних захворювань, якраз така погода прохолодна, коли є кілька градусів з значенням плюс. Віруси ще живі, так, вони не гинуть при такій температурі, наша імунна система ослаблена. Також є великі перепади температур в приміщенні і на вулиці, наприклад, на вулиці може бути там плюс п'ять, в приміщенні ще опалення у нас, особливо якщо це централізоване опалення, може бути і двадцять п'ять градусів. Велика різниця, велика різниця у вологості повітря, тому що при ввімкненому опаленні часто повітря є пересушене і воно пересушує нашу слизову оболонку, а слизова оболонка – це є наш первинний і дуже сильний захист.
Лікарі зазначають, запобігти негативному впливу різкої зміни погоди на організм повністю неможливо, але спробувати знизити їхні ризики цілком реально.
Для того, щоб себе максимально забезпечити, треба намагатися, щоб базовий рівень нашої імунної системи був на гарному рівні. Для цього насправді не потрібно якихось великих капіталовкладень, потрібно дбати за здорове харчування, за здоровий сон, повинна бути фізична активність середня така, як мала би бути в людей. І це створить такий фон, що якщо складуться фактори несприятливі, воно нам забезпечить.
Окрім цього, потрібно завжди підтримувати нормальну температуру в приміщенні, проводити більше часу на свіжому повітрі та при можливості вакцинуватись. Уляна Николюк, Денис Сатановський. Новини на вежі.